Україна. Кулінарний фронт. Історія Detroit City Diner.
Ми з Дмитром мешкали у Донецьку, ми там навчалися і познайомилися.
А Мы с Димой жили в Донецке, мы там учились и познакомились.
І в чотирнадцятому році, коли почали відбуватися всі події в Донецьку, ми зрозуміли, що там небезпечно залишатися, і ми переїхали у Маріуполь.
И в две тысячи четырнадцатом году, когда начали происходить все события в Донецке, мы понимали, что там опасно оставаться, находиться, и мы переехали в Мариуполь. В две тысячи девятнадцатом году мы начали а, открывать а, наше кафе, это Detroit City Diner, а, и мы работали в формате американского дайнера.
дев'ятнадцятого року ми почали відкривати наше кафе, це Detroit City Diner, і ми працювали в форматі американського дайнеру. І ми відкрилися.
И мы открылись, и мы хотели сделать классное молодежное тусовочное место, и у нас это получилось.
Ми хотіли зробити класне молодіжне тусовочне місце, і у нас це вийшло.
В Детройте э, элемент был э, стол, э, могла собраться большая
У Детройті головним елементом був такий великий круглий стіл, за яким могла зібратися велика компанія молоді або людей із різних компаній.
разных компаний и могли познакомиться между собой.
Вони могли познайомитися між собою.
Это как раз то, чего мне не доставало в Мариуполе, что не было таких мест, где можно вместе прийти и как-то э, шерить э, свои мысли, э, эмоции и все такое.
Це саме те, чого мені бракувало в дитинстві у Маріуполі, що не було якихось місць, де можна разом прийти та якось поширювати свої думки, емоції і таке інше.
Э, то есть э, это, основная идея это была про коммуникацию.
Тобто основна ідея – це про комунікацію.
У нас уже були проєкти, які ми планували реалізувати.
У нас уже были проекты, которые мы планировали, планировали реализовать. Мы общались с ребятами, мы знали, куда подаваться на гранты, мы уже планировали бизнес-план, который податься, были готовы защищать его, получать гранты и вкладываться.
Ми спілкувалися з друзями, знали, куди подаватись на гранти, планували бізнес-план, з яким нам податися, були готові захищати його, отримувати гранти і вкладатися.
Мы собирались меню, мы собирались запустить завтрак, то есть у нас это была регулярная история, мы постоянно что-то меняли, пытались э,
Ми планували запустити нове меню, ми хотіли запустити сніданки, тобто у нас це була регулярна історія. Ми постійно щось змінювали, намагалися якось здивувати наших гостей.
удивить наших
Яким було життя до двадцять четвертого лютого?
Це було найзвичайнісіньке життя пересічної людини в українському місті, в Києві. Ось воно було без щоденних тривог, без вибухів, без пострілів, без тривожних дзвінків, без страху, що будь-якої миті все може закінчитися, без оцих величезних переживань. Воно було з планами. Зараз плани будувати страшно.
Я народилася в Маріуполі, я все життя мешкала в Маріуполі. І я працювала довго у громадському харчуванні, я завжди готувала, працювала, до чогось прагнула, навчалась, росла, будувала плани на майбутнє. І в одну мить усе це е, зруйнувалося.
Робота перспективна, усе було добре. Тобто я міг собі багато чого дозволити. Кафе, ресторани, як ви кажете, татуювання. Тобто все було добре.
двадцять другого лютого ми дивилися звернення щодо визнання Д Н Р і Л Н Р, так званих. І ми розуміли, що це дуже, дуже страшний дзвіночок. І в цей момент з'явився справді страх. І ми з нашими друзями, з нашим персоналом обговорювали, що може щось статися. І ми хочемо, щоб у кожного була зібрана тривожна валізка. Тобто ми були підготовлені. Я прийшла зі зміни після двадцять другого лютого.
У новинних чатах скинули посилання на YouTube, де, власне, сиділа людина і проголошувала своє звернення. Я вважав, що це жарт, оскільки був дуже схожий весь антураж на ролик, який два дні тому був записаний. І мені видалося, що просто хтось не дуже добре жартує. Але буквально за кілька хвилин почали лунати просто залпи, вибухи, і ми мешкали... Маріуполь теж ділиться на лівий і правий берег. Він розмежований заводом, тобто на лівий берег уже йшов наступ буквально від ранку, і ми почали... У нас були зібрані речі, але ми не розуміли, як діяти. Тобто ми не розуміли... Ми знали, що в Маріуполі сконцентровано дуже багато наших хлопців і велика лінія оборони, але ми не знали, як навіть... Тобто, якщо говорити про людей, які пізніше виїжджали, а тут навіть у перший день немає в тебе ніякої інформації, що ти зараз проїдеш і що на тебе чекає на виїзді з міста, буквально, може там уже...
Ми не знали, куди їхати. Тобто ми читаємо новини, розуміємо, що зараз по всій Україні усю Україну бомблять. І куди зараз їхати? Ми планували їхати в Київ.
Однак, зрештою, ми вирішили їхати, намагатися їхати, і ми поїхали до Львова, до наших друзів, які нас прихистили.
Ми добиралися до Львова близько тридцяти восьми годин, майже без зупинок, тільки заправитися, і ми за цей час сорок хвилин поспали в машині.
Ми боялися десь залишатися з ночівлею, ми не розуміли взагалі, що відбувається. Потім вирішили для себе, що їхатимемо. Ми їхатимемо, а далі побачимо. Ми двадцять шостого числа з ними домовилися, зібралися. Ті, хто був близько до кафе, вони посортували усю їжу, яка у нас була, по пакетах на кількість людей, які у нас працювали, і ми їм роздали усю їжу і залишили ключі від будинку. Тобто від будинку ми залишили одразу. Коли ми поїхали, я підтримувала зв'язок з усіма, і другого березня в Маріуполі зникло світло, зв'язок, тобто від другого березня ми втратили зв'язок з усіма. Ще один виїхав наприкінці квітня, і ми розуміли, що дві людини ще не виходять на зв'язок. Це був наш шеф-кухар Марик і хлопець-бармен Микола. І от наприкінці квітня мені вночі надходить повідомлення від дівчини-кухаря з холодного цеху, яка довго працювала до цього з Мариком, про те, що Елю Марика більше немає. Я зателефонувала всім, сказала: друзі, раптом що, телефонуйте, хочете поговорити, спілкуватимемося, це наша спільна втрата, словом, це важко. Потім ми знайшли на Фейсбуці пост про загибель Марика, і були фотографії його зруйнованого будинку. Будинок у нього був в центрі, і в його будинок прилетів снаряд. І фотографія хреста, могилки Марика біля дороги.
Тобто ми дотепер не знаємо точних обставин, як і що сталося, тільки на підставі того, що от є інформація.
Моя найжахливіша історія від людей, яких я знаю, це, мабуть, ті друзі, які втратили мам, татусів, чоловіків, дружин, дітей, домівки. Я теж втратила все. Я втратила дім, усі плани на майбутнє. Я втратила все місто, усе, усе те, що було. Усі вулички, якими я ходила до школи, в садок, усі спогади.
І в це досі неможливо повірити. І ми там були до кінця березня. Ми пили воду з річки. У нас не було їжі. Було дуже холодно. Ми спали у рукавичках, в шапці, у трьох, ну в усьому, що було тільки. Ми були всі в сажі, у нас не було ні води, ні питва ніякого, ніяких узагалі коштів, інформації. І це все в один день втратили. Усе це бачили, бачили людей, мертвих людей, шукали по всьому місту їжу. Узагалі хоч якусь допомогу, хоч якусь інформацію, що буде далі, куди можна виїхати. І якогось дня ми просто дізналися про те, що можна звідси виїхати, просто спробувати, і ми звідти виїхали. У нас вийшло, це було дуже довго, не було практично бензину, і ми половину шляху просто штовхали машину, щоб хоч якось дістатися трохи подалі від Маріуполя. І через кілька днів, коли ми приїхали у трохи безпечніше місце, ми побачили, як у наш будинок прилетів. Авіаудар був, і немає взагалі мого поверху, немає взагалі мого будинку. І все. І тепер ось, ось так. Вибачте.
Прем'єра нового проєкту.
Танки поїхали дулами на будинки. Я не зважала на це.
Комусь кохана, мама, подруга.
Замість порятунку себе і своїх дітей обрала стати порятунком для тисяч українців.
Вони стали на війні щитом.
Я кажу їм, я хочу на нуль.
Захистом.
Ми їх донесли до машини на ношах, вижили всі.
І останньою надією.
Вона їздила в гарячі точки і спасала дітей.
Ну, хто ж їм допоможе?
Історії жінок.
У мене зараз коло чотирьохсот дітей.
Чия сила і незламність.
Моя дівчинка, ти ж молоденька зовсім.
Міцніші за зброю.
Ти залізна, але все ж таки ти жінка.
Позивний «Надія» з дев'ятнадцятого березня на ес те бе.
Ми, звісно, не застали тих подій, тобто бомбардувань і всього цього, але цей стан постійного стресу, він теж неабияк гнітив. І мама знову-таки відмовилася в перші дні виїжджати, коли ми пропонували, і у нас було місце. Ми могли її забрати, але, як Еля казала, багато людей, вони формували свої, свої плани за думкою, ще два-три дні і усе це припиниться. Тобто багато людей виходили пішки з міста і йшли до п'ятдесяти кілометрів до найближчого населеного пункту, куди мали змогу.
І потім двадцятого березня, от уже драмтеатр розбомбили, а двадцятого березня ще обстрілювали градами середмістя. Тобто усі будинки. Цей будинок стояв просто в середмісті.
Я відчула просто, ну, цей заклад – це було те, куди я вкладала взагалі всі свої сили. Тобто той, хто працює в громадському харчуванні, у кого є заклади, вони знають, що це двадцять чотири на сім, ти там думками. Я туди вкладала всю душу. Тобто це як наше дитя таке. І коли я дізналася, що його нема, я розуміла, що наймовірніше так буде.
Но когда вот
Та коли усі новини, що ще стоїть, я думаю, невже? Тобто я все одно сподівалася на те, що... Ми просто не хотіли вірити в те, що це може статись. І коли я дізналася, це просто якесь спустошення, ніби у тебе... Я розумію, що багато у кого чимало різних втрат, та просто через те, що я останні роки туди вкладала от усе, усі переживання, які у мене були, я завжди відволікалася на роботу, знала, що зараз попрацюю, я зможу відволіктись, а тут відбувається таке, ми все втрачаємо, а у мене немає місця, де я можу відволіктися. Тобто, коли щось у мене відбувалося в житті, я завжди на роботі, я відволікаюсь, працюю. Я зараз розумію, що а що мені тепер, як зараз відволіктися від того, що я дізналася? Таке спустошення і якесь відчуття несправедливості. Я розумію, що таких, як я, таких, як ми, багато, і шкода людей, які це переживають, які так багато втрачають. Ну, певна річ, це місце – це не найголовніше, але ж ми так багато всього втрачаємо. Ми втрачаємо людей, ми...
Я не знаю, чому в них така злість до нас, чому вони хочуть так, так учиняти з нами. Чому? Бо в нас ніколи не було такої злості до них. Ніколи. Я, наприклад, не думала, хоча Маріуполь – російськомовне місто, та ніколи я не думала поганого про них. Завжди якось... Я завжди хотіла відвідати Москву, Пітер. Якось це було нормально. А після всього, що вони накоїли, я не знаю навіть, як їх назвати.
Насправді дуже складно адаптуватися. Я побачила, що відкрита вакансія менеджера. Я думала, я можу бути управителькою, менеджером, барменкою, офіціанткою, будь-ким.
Де це?
Де? Це ресторан «Ла Веранда».
Так.
І я побачила, що їм потрібен менеджер. І, як виявилось, багато людей відгукнулося на цю вакансію. Десь сто двадцять, тобто дуже багато. І я в Телеграм написала повідомлення. Народи, вітаю, я така і така, я маю такий досвід ведення власного бізнесу. Я люблю громадське харчування. Мене зацікавила ваша вакансія, буду вдячна, якщо ви розглянете моє резюме. Мені написали: приходь завтра. Я прийшла, ми поговорили, я розповіла свою історію. Люди максимально добрі, співчутливі, вони сказали: приходь завтра на стажування.
Я прийшла на стажування, зрозуміла, що це моя зараз атмосфера.
Я пошла на стажировку и поняла, что это моя сейчас атмосфера. Мне немножечко было эмоционально сложно перестроиться, когда у тебя есть свое.
Мені трішечки було емоційно складно переналаштуватися, коли у тебе є своє.
Вот это вот тяжело.
Оце от важко. Своє ти розумієш, що робиш, а тут ти приходиш і ти мусиш...
Свое ты понимаешь, что ты делаешь, а здесь ты приходишь, и ты должен, ты приходишь в чужую семью, грубо говоря, ты должен понять их правила, их, как, как себя вести.
Ти приходиш у чужу сім'ю, скажімо так, ти мусиш зрозуміти їхні правила, як поводитися тощо.
То есть, и что ну, сейчас не ты здесь все решаешь.
Тобто зараз не ти тут усе вирішуєш.
<laughs> Вот, но вот первую неделю, наверное, эмоционально мне было, я вот, находясь на работе, я для
Ось. Але от перший тиждень, мабуть, емоційно мені було складно. Коли я була на роботі, я... я розуміла, що все, нашого вже точно немає, і зараз я тут, це не моє.
того, что ну, нашего точно нет, я сейчас здесь, это не мое. А, ну, не то, что это не мое место, это не наше заведение.
Не те, що це не моє місце, це не наш заклад. От, але завдяки колективу, завдяки цій підтримці я призвичаїлася.
Вот, но а, благодаря коллективу, благодаря поддержке а, я втянулась, я уже там работаю больше месяца.
Я вже там працюю понад місяць.
И я еще хочу сказать, что а, наши гости, очень много наших гостей стали нашими друзьями.
І я ще хочу сказати, що наші гості, дуже багато наших гостей ставали нашими друзями. І ми відчували максимальну підтримку, справді, коли усе почало відбуватися, нам почали писати наші гості, питали, як ми, де ми, чи потрібна нам допомога.
И мы ощутили максимальную поддержку, на самом деле, когда а, все начало происходить, нам начали писать наши гости, спрашивать, как мы, где мы, нужна ли нам какая-то помощь.
Коли ми повідомили про те, що Детройт зруйновано, багато хто писав, що Детройт там, де ви.
Когда мы сообщили о том, что Детройт разрушен, многие писали, что Детройт там, где вы. Это были стены, мы обязательно все воссоздадим, готовы помогать.
Це були стіни. Ми неодмінно усе відновимо, готові допомагати.
Ну, то есть, смотрите, мы, у нас есть несколько проектов, которые мы уверены, что мы реализуем.
Тобто, дивіться, у нас є кілька проєктів, які ми впевнені, що ми реалізуємо.
То есть у нас есть там в процессе разработки бизнес-планы, мы подаемся на гранты.
Тобто у нас є у процесі розробки бізнес-плани, ми подаємо на гранти. Ми, я думаю, що ми неодмінно усе відновимо, і сьогодні тут ми готуємо страви з нашої кухні.
Мы, я думаю, что мы обязательно восстановим. И сегодня здесь мы готовим блюда с нашей кухни.
Ті бургери, які любили наші гості, ми їх готуватимемо разом.
Те бургеры, которые любили наши гости, мы будем их готовить вместе. Да.
Так.
<laughs> Постепенно возвращаемся к ритму.
Поступово повертаємося до свого ритму.
Мы готовим, мы кормим людей, мы это очень любим, мы любим, когда люди едят.
Ми готуємо, годуємо людей, ми це дуже любимо, ми любимо, коли люди їдять.
И сейчас пока что вот так.
І зараз поки що так.
И в дальнейшем я уверена, что наши, наши планы реализуются, это будут новые места, это будет не одно место, это будет несколько новых мест, и Детройт два ноль будет в том числе обязательно.
А у подальшому я впевнена, що наші плани реалізуються, це будуть нові місця, це буде не одне місце, це буде кілька нових місць, і Детройт два нуль буде серед них неодмінно.
<laughs>
Ми зараз у місці, яке орендували багато ресторанів, що працюють у Києві та надають підтримку людям, котрі до них звертаються, тобто це
Месте, которое э, арендовали э, много э, ресторанов, которые работают в Киеве и которые э, оказывают э, поддержку людям, которые к ним обращаются. То есть это э, жители столицы и ближайших сел, э, которые пострадали в связи с э, событиями, в связи с вторжением э, российским.
мешканці столиці та найближчих сіл, які постраждали через події, через вторгнення російське.
И э, ребята ежедневно обрабатывают запросы, они кормят от тысячи там, до двух тысяч людей ежедневно, и мы сейчас э, возможность э, немножко к ним прикоснуться.
І хлопці щодня обробляють запити, вони годують від, від тисячі до двох тисяч людей щодня. І ми зараз маємо змогу трохи до них долучитися. І от для
И вот для
Відновити частину атмосфери, яка була в нас.
Яка була в нас до війни. Так, тож хотіли б покликати гостей.
Їжа для українців – це дуже важливо. Це комунікація, це, це те, що об'єднує. Ми любимо смачно поїсти. Ми, коли їмо, спілкуємося, ми можемо зустрітися з друзями на обіді, на вечері. Я дуже люблю дивитися, як люди їдять. Я не знаю, що це таке. Та коли у нас був заклад, я розуміла, що іноді, коли у нас немає вільного місця, я просто стою і маю втіху від того, що дивлюсь, як вони їдять ці бургери, як вони облизують руки, як вони віддають порожні тарілки. Це клас. Я люблю годувати людей. Їжа, вона всіх об'єднує. Розписала дівчині увесь рецепт, вона написала: «Хочу чоловіка потішити, нам зараз важко, хочу приготувати чаудер із Детройту». Я їй розписала все. Увесь рецепт з грамами, зі спеціями. Кажу, тримайте, готуйте, буду рада. Вона написала нещодавно, що готувала, звісно, не так смачно, каже, та він був радий. Я думаю, що коли ми відновимо це місце, для людей це буде дуже класно, бо вони зможуть, ми їм повернемо часточку їхніх емоцій, їхнього місця, яке вони втратили. Воно зможе десь відтворитися. Тобто я думаю, що це емоційно навіть для людей буде щось класне, наче ми зможемо знову об'єднатися і усе буде класно.
І зараз у нас готуватиметься бургер Детройт Кафе. Які секрети, які інгредієнти цього бургеру?
Ми вже підготували. Ось. Тобто тут максимально вона м'ясна, але вона буде соковитою. Ось. І ми також додаватимемо туди дуже смачну спецію. Ми зараз це все обсмажуємо, але не просто робитимемо котлетку. Ми котлетку спочатку підсмажимо, потім переб'ємо на тепані, додамо сир, з сиром обсмажимо, викладемо на булочку і зверху покладемо соус, інгредієнти, пакуємо, розрізаємо і в розрізі сирно, соковито й смачно.
Хочу. Роби.
Починаємо.
Оце так. Вау.
Наскільки важлива можливість для нас почати знову відновити бізнес?
Насколько важна возможность для нас начать заново восстановить бизнес? А, на самом деле для нас очень важна эта возможность, потому что а, то, чем мы занимались, это было непосредственно наша жизнь, это то, во что мы вкладывали все свои силы, вкладывали свою душу, что мы любили и что у нас отняли.
Насправді для нас дуже важлива ця можливість, бо те, те, що ми робили, це було безпосередньо наше життя. Це те, в що ми вкладали всі свої сили, вкладали свою душу, що ми любили і що у нас відібрали. Тому ми дуже хочемо, щоб ми мали таку можливість щось заново збудувати і настільки ж полюбити, як ми це любили раніше.
Поэтому мы очень хотим, чтобы у нас была такая возможность а, что-то заново построить и настолько же полюбить, и как мы делали до этого.
Мы так сплотились, мы так вместе собрались, что я думаю, мы все, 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 мы все сделаем.
Ми настільки з'єдналися, ми настільки разом зібралися, що, я думаю, ми все відбудуємо, ми все зробимо.
И обязательно мы все вернемся в Мариуполь.
І неодмінно ми всі повернемося в Маріуполь. І кожне місто, Буча, Ірпінь.
Каждый город, Буча, Ирпень.
Ми всі все відбудуємо і все буде добре.
Мы все все отстроим, и все будет хорошо. Нужно время, нужны силы, нужно терпение.
Потрібен час, потрібні сили, потрібне терпіння, але в нас, українців, цього дуже багато, і я думаю, у нас все вийде, неодмінно вийде.
Но у нас, украинцев, этого очень много, и я думаю, у нас все получится. Обязательно.
Наскільки важлива їжа для того, щоб об'єднати нас усіх заново, я думаю, це дуже важливо, бо це частина нашої традиції.
Насколько важна еда для того, чтобы объединить э, нас всех заново? Я думаю, что это очень важно, потому что это часть нашей традиции и а, возможность э, собраться вместе а, за чем-то вкусным а, нам дает э, какую-то новую эмоцию а, в том, что, несмотря на то, что происходит вокруг, мы можем собраться, обсудить какие-то вещи и порадоваться жизни, и это все сопровождая вкусной едой.
І можливість зібратися разом за чимось смачним дає нам якусь нову емоцію. Попри те, що відбувається навколо, ми можемо зібратися, обговорити якісь речі і потішитися життям, і це все супроводжувати смачною їжею.
Насколько важна является еда в украинской культуре?
Наскільки важливою є їжа в українській культурі?
Очень.
Дуже.
У нас есть борщ, у нас есть галушки, ковбасы и другие как бы блюда, которые свойственны только нам.
У нас є борщ, у нас є галушки, ковбаси та інші страви, які притаманні тільки нам. І вся наша кухня дуже важлива для нас.
И как бы вся наша кухня как бы очень важна для нас, мы все ее любим.
Ми всі її любимо.
А, но мне кажется, когда говорим про национальную идентичность, у всех ну, там, национальностей, наций есть свои какие-то блюда.
На мій погляд, коли ми ведемо мову про національну ідентичність, у всіх національностей, націй є якісь свої страви.
И так как с детства мы там а, впитываем какие-то знания, какую-то культуру, соответственно, точно так же а, есть какая-либо еда, которая ассоциируется с детством именно с твоей страной.
І оскільки з дитинства ми вбираємо якісь знання, якусь культуру, відповідно, так само є якась їжа, що асоціюється з дитинством, саме з твоєю країною.
То есть в целом для а, самоидентификации, то есть понимания своей страны, точно так же, как там литература, то, что телевидение, музыка, точно так же еда а,
Тобто загалом це дуже важливо для самоідентифікації, тобто розуміння своєї країни. Так само, як важливі література, телебачення, музика, так само їжа впливає На формування тебе як свідомого громадянина, на тебе як на особистість. Якісь там гарні спогади з дитинством пов'язані. Усе це загалом тебе формує.
Сьогодні ми зробили кілька бургерів, але мали багато нових знайомств, поки знімали цю передачу, і я думаю, що так це і у всьому відбувається щодо їжі.
От сьогодні зібрались люди, і наші знайомі, і ті, кого ми не знали, з ким ми зараз познайомились. І завдяки тому, що ми готували, завдяки тому, що ми їли, ми спілкувалися, ми раділи, ми сміялися, ми відчували ту атмосферу, за якою ми дуже сумуємо.
Проєкт «Супермама» повертається.
Мама обіймає тебе, коли ти плачеш.
У час, коли ми не в силах закрити небо над дітьми.
Ви вважаєте, що страх – це гарний інструмент виховання.
Але в силах стати для них укриттям любові.
Моя донька має бути сильною.
Як безстрашна мама гімнастка цирку Дю Солей.
І ти робиш усі ці дорослі трюки?
Мама фанатка Діви Монро, яка вчить світським розвагам.
Він пробував майже все.
Топ-акторка серіалу «Слід».
А ви напарник Олени по серіалу.
Партнер.
То вона вагітна від вас?
Усі пішли геть.
Через істерики просто під час зйомок вчитимуться світло любові.
Це найголовніший критерій.
Аби дізнатися, хто така насправді
Супермама тут я.
Тобто вас не цікавить моя думка.
Незламна супермама. шостого березня. Прем'єра.